Ось цю красуню у вигляді швейної машини Brother A п'ятдесят прислала мені пані Наталя з міста Львів. Вона скаржилась на цю машину, тому що вона робить пропуски, також поганий нижній стібок і не працював нитковдівач. Зараз все працює, все чудово. Ну а перед тим, як відправити цю красуню додому, контрольна перевірка. Першим ділом заправляємо ниточку. Так, один пунктик в нас вже є, працює. Беремо ось таку зелененьку тканюшку і перевіряємо машину. Виставляємо на прямий стібок і погнали. І що ми бачимо? Так, ось верхній стібочок у нас. Чудово. І дивимося, що там з нижнім. Ну, можна трішки підтягнути верхню ниточку. А так все чудово. Беремо трішки підтягуємо ниточку і погнали далі. Так. Можна зараз перевірити зигзаг. Як буде працювати зигзаг. Так. Операція номер вісім. Максимальний ширину зигзагу став. Поїхали. Так, що ми тут бачимо? Ну, на зигзагу пропусків немає. Чудово. Машина працює. І втяжечка нормальна. Я б сказав, чудова. Так, машина готова. Можна відправляти. Завтра вона вже поїде в місто Львів.